Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ігорю Коломойському повідомили про підозру у організації замовного вбивства. Справа йде про дві тисячі третій рік, коли, на думку слідства, олігарх замовив вбивство керівника однієї з юридичних компаній за невиконання вимог щодо анулювання та визнання недійсними рішень загальних зборів акціонерів відкритого акціонерного товариства. Як вважає звинувачення, Ігор Коломойський мав особистий комерційний інтерес у роботі металургійного заводу, а рішення акціонерів таким чином не дозволяли йому реалізовувати свої плани впливу на це підприємство. Тому Коломойський і вирішив помститися адвокату цієї юридичної фірми, яка брала участь у загальному зборі акціонерів, щоб рішення було скасовано. А коли отримав незадовільну відповідь, вирішив помститися юристові і узгодив свої дії із кримінальними елементами, які спеціалізувалися на розправах із такими неугодними для великого бізнесу, якщо це можна взагалі назвати бізнесом, людьми. Юрист вижив після замаху, а виконавці злочину були затримані і засуджені до тривалого ув'язнення. Однак замовника цього злочину, як бачимо, протягом двадцяти років так і не могли знайти, або ж не бажали. І тільки зараз мова йде про підозру, яка пов'язана із замахом на навмисне вбивство. Олігарху може загрожувати, звичайно, якщо справа буде доведена до кінця, п'ятнадцять років ув'язнення чи навіть довічне ув'язнення. Саме таким є вирок, який передбачений Кримінальним кодексом України. Як підкреслюють, зараз справа інтенсивно розслідується і відбуваються розшуки у рамках розслідування. Хоча, звичайно, виникає досить серйозне питання, що можна знайти за два десятиріччя після того, як злочин вже був скоєний.
Отримання Коломойським нової підозри, звичайно ж, викликає цілу низку питань. Перше – це питання до правоохоронних органів. Чи дійсно вони не знають замовників замахів чи резонансних вбивств, чи дізнаються про них тільки в ситуації, коли це стає можливим або потрібним? І таким чином наші можновладці знають замовників всіх інших резонансних вбивств, у тому числі важливих для розуміння сучасної історії України, таких, скажімо, як вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. Адже досі вважається, що виконавці цього вбивства затримані, а от замовників так знайти і не змогли. По-друге, стає абсолютно очевидним серйозний конфлікт між Ігорем Коломойським і тими, кому він допоміг прийти до влади в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Можливо, це навіть не особистий конфлікт між Коломойським і Зеленським, а наслідки необхідності орієнтуватися на цивілізований світ, насамперед на Сполучені Штати, від допомоги яких залежить виживання України у її тривалій війні із Російською Федерацією. Сам Коломойський, як відомо, сподівався зовсім на інший поворот подій. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він, як і багато хто з тих, хто тоді приходив до влади, рахуючи і самого нового президента Володимира Зеленського, з невідомих нікому причин продовжував сподіватися на домовленості із російським президентом Володимиром Путіним і на закінчення війни низької інтенсивності, яку Путін розпочав проти України ще дві тисячі чотирнадцятого року, розраховуючи використати українські окуповані території як плацдарм для окупації усієї української держави. Чому цього не усвідомлював Ігор Коломойський, це питання риторичне. Адже можна бути людиною, готовою на ризик у справах бізнесу, і нове звинувачення, звичайно ж, демонструє, якого масштабу може бути цей ризик, але абсолютно нездатною зрозуміти політичні мотиви таких людей, як Путін. Усвідомити, що на певному рівні влади важливе не просто збагачення і корупція, а бажання перетворити власну державу на імперію і заплатити за таке перетворення будь-яку ціну не тільки у людських життях, але й у тих грошах, які, як правило, є головною цінністю для таких людей, як Коломойський. І ось це Небажання, а може й нездатність зрозуміти Володимира Путіна зіграли із Ігорем Коломойським і з всіма тими, кого він хотів би бачити при владі в Україні, злий жарт. Ну і водночас зіграли злий жарт з усіма громадянами України, які опинилися у пастці безкінечної війни. Ігор Коломойський за своєю долею починає нагадувати іншого відомого олігарха Бориса Березовського, який сприяв приходу до влади нікому невідомого Володимира Путіна. Путін, як відомо, обіцяв закінчити всі війни і боротися з олігархами і корупцією. Створив для Путіна політичну партію, яка і досі знаходиться у владі в Російській Федерації, але згодом став непримиренним борцем із режимом свого висуванця і змушений був залишити Росію, а згодом і померти у незрозумілих абсолютно обставинах в одній із своїх резиденцій. Коломойському, звичайно, такий останній етап не загрожує. Адже на відміну від Березовського, до якого не було очевидних претензій на Заході і який міг продовжувати жити як бізнесмен-вигнанець із демократичною політичною позицією, Коломойський знаходиться під слідством у відразу кількох країнах цивілізованого світу, насамперед у Сполучених Штатах. Україну олігарх сприймав як останній притулок для свого виживання і свободи. І саме тому вирішив змінити політичний розвиток держави, яку він намагався перетворити на власну фортецю. Але, як це часто буває у історії, фортеця перетворилася для Коломойського у тюремну камеру. А вчорашні друзі стали запеклими ворогами, зацікавленими у його краху і, звичайно, у тому, щоб сам Коломойський нічого нікому ніколи не розповів. Так що ставка на Україну, яку зробив Ігор Коломойський, виявилася хибною. Але Україна платить за цю ставку одіозного олігарха найвищу ціну у своїй новітній історії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!